Люди, які народжені в серпні, мають одне з найскладніших завдань з всієї системи. Такі діти прийшли поза планом. Простими словами, їхні душі мали прийти або раніше, або пізніше, але батьки виявили бажання, щоб ця дитина прийшла у світ і дитина народилася. Їхнім безпосереднім завданням полягає те, що вони мають примиряти на протязі життя своїх батьків, оскільки, скоріше за все, такі люди не мали бути разом і мали мати зовсім інших партнерів. Тому 80% дітей, які народжені в серпні, батьки або постійно сваряться, або розходяться. І задача такої дитини – постійно на протязі життя їх примиряти. А також, якщо дитина прийшла в 8-му місяці, це свідчення того, що в роду є непримиримі конфлікти. І ця дитина прийшла для того, аби примирити всіх членів роду і нарешті зупинити конфлікти між родичами. Вони надзвичайно справедливі люди. Вони відчувають закон, вони відчувають правила. Це люди слова, це люди, які завжди будуть дотримуватися свого слова і будуть слідувати за тим, що вони говорять. Ці люди прийшли в своє оточення для того, аби примиряти інших людей, тому що вони на рівні підсвідомості розуміють, хто правий, а хто винний. Також таким людям надзвичайно важливо задуматися про сферу бізнесу, тому що вони вміють будувати бізнес, тому, як правило, люди, які народжені в серпні, будуть завжди прагнути будувати офіційний бізнес, будуть завжди дотримуватися правил, будуть чесні і відверті перед своїми співробітниками. Але вони можуть заблокувати свою справедливість, якщо вони порушують правила, якщо вони не дотримуються законів, якщо вони не дотримуються свого слова. Дуже часто вони схильні жити без правил або, знаючи правила, свідомо їх порушувати. Також людина, народжена в серпні, може заблокувати свій талант, якщо вона буде причиною конфлікту в своєму роду. Якщо вона буде ставати на сторону або батька, або матері, принижуючи одного з них. Якщо вона буде сварити всіх родичів, вона може прийти до того, що взагалі ніякі її таланти не зможуть розкритися в даному житті. Тому якщо ваші діти народжені в серпні, старайтеся максимально уникати сварок перед своєю дитиною. Старайтеся максимально своїм партнером будувати стосунки. І тоді ваша дитина автоматично виконає свою родову задачу. А якщо і ви дорослі народжені в серпні, старайтеся максимально комунікувати з членами свого роду, примиряти усіх, хто вас оточує, і йдіть обов'язково будувати бізнес, але легальний і офіційний. І тоді у вас все вийде. А ви знали, що народжені у вересні – це самі талановиті люди, які тільки можуть бути в вашому житті? Чому саме вони такі талановиті і які в них можуть бути перешкоди, поговоримо наступним разом.